Ми тут вийшли з номера, і тут такі цікаві птахи ходять.
Стой, только не беги, да.
Розміром як добра курка. А тут хлопчик. Давід сьогодні загорів. Щічки розовенькі, шийка розовенька.
Мама, диви. Це яка буква, мама?
Що таке тут? В.
А отак.
Л.
Листочок.
Це. Далі. Так, вже буква А. Дві любимки. Любимки.
Ну от тут зустріли такі плоди на пальмі. Ось такі це вже спілі. А там ще зверху зелень. Так воно тут по кругу.
Такі прям сипляться, аж як їх руками рухати.
Покажу. Ще тут. Тут ще багато. Тусічка.
Навіть цей листочок і то такий клас. Зломаний, так?
Ну так.
Так за
Так, по території, по території, і ми біля басейну. Та-дам! Сьогодні досить цікаві розваги в басейні були для дітей. Був аніматор, була жінка, займалася з дітками, було досить цікаво їм, вони були з захватом, зайняті своєю справою, а ми мали можливість поспостерігати.
Давид в басейні роздурачився добряче, лежить, відігрівається і далі збиточніше є. А він хоче ще збитки робити якісь.
Шуруй свою маму.
Веселенько, о, вже до мене йде. До мами, що зараз буде мамі веселості робити. Прийшов до мене. Вже прийшов до мене. Збиток ти. Ти збиток вредний. Так, хлопці прийшли в черговий басейн. Тут такий гарний пологий вхід в басейн, і туди далі він доходить до глибини 1,5 метра приблизно. Давид взяв м'ячика. <laughs> Давай, лови. Там Давидіркін наш. Ава! Теж я хочу дурачитися, повторяти за папою. Така лазаночка для діток, щоб підсохнути після водички, щоб не нудьгувати і сохнути на лежаку. А тут з'їжджай, чи можна підсохнути. З'їжджай. <laughs> До речі, сьогодні була в басейні, там поруч з басейном. Ти чув? Знаєш, про що я?
Що?
Пальми. Ну, як кругом. І такий грохіт. Бабах! Всі люди такі повставали, хто куди, мов, що сталося. А ця кора з пальми, з цієї такої високої пальми, що низ білий, а верх зелений. Зараз покажу, будемо проходити повз такі. Ось цей верх, ця зелена кора. Таким куском десь, я знаю, висотою, певно, з 1,5 метри. Я собі так рівняю приблизно мого росту. Така половина кори, така тудух, і впала на землі, там лежала, да.
Впала? Угу.
Представляєш?
Вон така пальма.
От з таких пальм, да, зараз покажу. Цей білий стовбур, а далі зелений. Це розгалуження має, зараз покажу з цієї. От так, як оця. Оце таке зелене далі іде отут. Отут. І воно так половиною, тільки так шух, і з'їхало. Ну, всі були здивовані, воно дуже сильно дало такого грохоту сильного, такий шум, як не знати, що впало. Напевно, і важке, воно таке так зелене, да? Сире. Не сухе, ну от воно таке має властивість впасти, як і листки можуть падати. Так і кора. А от тут така цікава кора. Це така низька пальма, а оце зверху вже гілочки пообрубували, позрізали, щоб воно охайно виглядало. І така екзотичні ці дерева. Ми вже в ресторані за столом. Тут Давидик їсть. У нього макарони і травичка, салатик. Смачно, син? Що, двома вилками будеш їсти? Щоб швидше було. Стіл засервірований відразу, коли сідаєш. Так, от столи відразу засервіровані, що не потрібно прибори брати. І взяла солодощі. Ось цей сирник Давид дуже полюбляє. Це щось типу Наполеону з заварним кремом. І інжиру взяла так багатенько, ми його полюбляємо. І так навіть можемо до чаю, і просто так, і до салату. Це замість цукерок у нас. Тут ми прийшли в волейбол, мужики грають. Який рахунок, хлопці? Ну, звісно, грати в волейбол з таким видом. Тут на океан, то один кайф.
Він ще хоче тебе обманути, ти дивишся туди, він буде кидати. <laughs> Давид, це проти правил. Відбивай, чи тікай вже, чи що. Тут вже не знати в цій ситуації, що краще, може вже щось цікаве. Людей на першому поверсі, в кого номера, то ось так. Можна прям відпочивати тут на травичці.
І так, хлопці дограють свою гру і швиденько йдемо в номер переодягатись.
А тут на другому поверсі. От посерединці це наш номер. Тут один з цього кута, інший з другого, а наш тут по центрі.
У нас сьогодні останній день відпочинку і місія встигнути якомога більше.
І тут ліворуч, туди ближче до гір, є нудистський пляж. І ось ми часто маємо можливість спостерігати, бути такими, якби, змушеними спостерігачами оголених людей. Давид цього не дуже бачить, він якби зайнятий океаном, водою, піском. Він це не звертає уваги. Ну, ми звертаємо увагу незвично. Ну, є таке. В кого які бачення? І ми от стоїмо, перед нами проходять люди. Такі люди похилого віку, жінка та чоловік, близько 60 років, да? Чоловік в шортах, а жінка з оголеним торсом і в шортах теж. Давидик вже тут на побережжі. Достав свій магнітний конструктор і навіть не дочекався того, щоб там переодягатися. Він вже грається.